І чим пишаємося, ми здійснили, у нас відбулася, як би сказати, лобовий штурм. Тобто ми вийшли прямо в лоб противника на колону. Ну, не було ні одного 300 в цей період. Але ми успішно взяли туди двох полонених, це були два охоронці генерала. Ну і безпосередньо знищили колону з самим генералом. Це перший генерал, який загинув в Україні. Тобто це для мене було важливо. Тобто,
Це на вашому рахунку, правильно?
да, так, це на моєму, і після цього, знаєте, воно людей підняло. Тобто.
Полковник Василь Матіїв – один з наймолодших командирів бригад в Україні. Кадровий військовий, брав участь в АТО, ООС, нині керує 5-ю штурмовою. Комбриг уперше дав велике інтерв'ю, поділився секретами управління боєм, розповів, чим особлива 5-та штурмова. Історія, з якої ми почали, це перші тижні широкомасштабного вторгнення. Повернімося до неї.
Житомирщина, ми операцію здійснювали, у нас було певне завдання, і, ну, я рахував її складною, тому що вже нарисувалася, як би так сказати, вже лінія бойового зіткнення була. Наша задача була здійснити рейдові дії. Коли планували, я кажу так, панове, ми здійснюємо, ну, тобто ми спочатку розвідали, доповіли на верхній штаб, штаб каже, типа, здійснюйте нальот. Ну, тобто, в розвідці є таке розуміння, як наліт. Все, пропланували.
Коли неочікувано, коли
Да, ми заходимо, здійснюємо нальот і відходимо. Тобто, розбиваємо там противника і проговорюємо. Типа, я коли зробив розрахунок часу, кажу, так, панове, ми забігаємо, хто що робить, всім розказали. Ну і там образно кажу, щоб не сталося, там у нас є 5 хвилин. 5 хвилин – це авіація, вже ми прорахували, скільки підлітає авіація з Білорусі, скільки може підійде резерв, там недалеко плече до резерву було. Ну і кажу, 5 хвилин, все, який би ісход боя не був, ми вертаємося точка 1, точка 2, точка 3. Ну, ми тобто, кожних півгодини розходилися іншими маршрутами і збиралися на точки. Точка 1 зібралася, перерахували особовий склад, перерахували, кого немає, ну, на точку 2 і так. І коли на точці 3 ми всі зустрілися, ну, це для мене було, ми всі зустрілися. Тобто не було ні одного бійця безпосередньо, там і я, і мої два заступника працювали там. Ну, взагалі це було таке ярко. Тобто, і там кричиш в радіостанцію, відходимо, там, чи все, там приходилося бігти, там кожного брати за бронік, за все назад, типу, назад, давайте відходимо, коротше, все, нам треба йти. Типу. Ну і ми відійшли, зразу авіація, через хвилин десь півтора авіація, почала по лісі, і що з вертольотів, що з армійська авіація їхня почала відпрацьовувати по нас.
вас вже там не було.
Да, нас вже не було.
Пане Василю, у вас зранку був штурм успішний?
Ну, Відбиття успішне, <laughs> противника неуспішний.
Відбиття ви відбивали штурм?
Ну, так, звичайно, ми зараз стоїмо в обороні. Одні-дві позиції, це не можна назвати якимось там глобальним штурмом.
Часто збільшилась інтенсивність штурмів противника?
Ну, в принципі, 5-та окрема штурмова бригада, я коли прийшов в цю бригаду, це минулого року, позаминулого, скажу, якщо правильніше, в кінці позаминулого року, це Бахмутський напрямок, який завжди був гарячим, і, в принципі, тут ніколи так сказати, що якесь затища, там, ну, воно мінімальне. Ну і противник тут, я би сказав, зубатий образно. Тому що пам'ятаю, що напроти кожної бригади у нас не бригада стояла в обороні, а дивізія. Тобто тут і 150-та мотострілкова дивізія, і 6-та дивізія. Ну, в принципі, 4-та окрема мотострілецька бригада також проводить штурмові дії, плюс 78-й окремий полк Ахмат.
Угу. А змінилась тактика ворога за цей час? От?
Як би сказати, ми взагалі в Україні, ну, якщо взяти, я воюю з 2014 року від лейтенанта, а от якщо взяти тільки там повномасштабне вторгнення з 22-го року, це війна змінила взагалі, що у нас пройшла декілька, ну, як би сказати, пройшла якусь еволюцію, тобто образно нам FPV-дрони кардинально поміняли взагалі хід ведення бойових дій. Тобто противник дуже багато втрачає і втрачав техніки, в принципі, і перейшов на штурмові дії в пішому порядку малими тактичними групами.
Малі це по скільки?
Ну, малі це на сьогоднішній день буває, що вони штурмують і двома військовослужбовцями. Тобто, а взагалі це до там, 6 військовослужбовців, 5, 4. Ну, як правило, зараз штурмові дії це швидко триває по часу, тобто образно там до 4 хвилин. Чому так, можу пояснити? Тому, щоб наші FPV-дрони або скиди не встигали, тобто підлетіти і вразити їх. Тобто, образно, не підбігли, нам закидали або гранатами, або швидко постаралися забігти в бліндаж, і на цьому закінчується. Якщо вони не встигають, бачать, що в них не виходить, вони, як правило, відступають.
Угу.
Ну, а навіть вже в дію вступають наші FPV-дрони та скиди.
Ну, а ви якось тактику зі свого боку теж змінили?
По тактиці противника, звичайно, що противник її поміняв, і ми мусили міняти, тобто, зразу, щоб протидіяти, або наоборот, тобто, образно, ми якісь маємо новшинства, ми починаємо там вводити, і противник, відповідно, починає вже шукати варіанти, як би протидіяти нам. Багато нам що мішає те ж саме медіа, тобто, багато хто не розуміє. І взагалі ми вільна країна вільних людей, і будь-хто може виставити в інтернет там якийсь ролик, Цивільні це бачать з захопленням, вони з іншої бачать. Військові люди, вони дивляться під іншим углом.
Ви виставляєте на показ, фактично ми виставляємо на показ свої дії, виставляємо тактику.
Так, да, то есть, ну, наприклад, недавно такі, як би сказати, було, що FPV-дрон і, так скажемо, у нас запалювальний боєприпас підв'язували, то есть, і випалювали посадки. Ну, там, воно дуже швидко поширилося в інтернеті, ну, в принципі, не пройшло й тижня часу, як противник почав застосовувати те ж саме проти нас.
А ви особисто завжди присутні на штурмах, ви спостерігаєте чи видаєте команди?
Буває, що, наприклад, недавно там пролітає дрон, і він такий, що там на пункті управління сидиш, такий, а ну поверни назад, там, типу, бах, бачиш, що там група піхоти затаїлася, типу, якось так. Ну, у пілотів теж буває таке, вони багато роблять вильотів і постійно втома, вони дивляться в екран і буває, що пропускають. Тобто у нас створено декілька рівнів перевірки. Тобто він знімає в батальйоні, спостерігає те ж саме за полем бою. Ну, відповідно, у мене в бригаді виведені всі, так скажемо, стріми, які я бачу повністю поле бою. Тобто йде автоматично. Командир батальйону ще не встиг мені набрати там, чи по радіостанції, чи я вже бачу, я вже приймаю рішення. Тобто я вже віддаю вказівки там, чи начальнику артилерії, чи начальнику служби РЕБ, чи безпосередньо вже на начальника служби безпілотних систем.
Ви ведете безпосереднє командування, чи ви просто допомагаєте комбату?
Ні, ну, на сьогоднішній день, ну, не було, напевно, такого, щоб там я десь не втручався. У нас вже бойовий досвід отримався в 2014 році. І я рахую, що воно десь нас підготовило, особисто мене, то в багатьох моментах підготовило. На сьогоднішній день, там, повірте, за 2 роки я би не був на цій посаді, якій є, якщо би не мав бойового досвіду.
Як ви вирішили стати військовим? Ви кадровий військовий.
Так, звичайно. Ну, я не знаю. Якось я теж собі задавав це питання. Ну, але я вже, наприклад, прийшов там клас 8, я знав, що я буду військовим. Був, ну, як то кажуть, симпатія до військових. Тобто, ну, в сім'ї в мене військових, крім строчної служби, в принципі, ніхто не був, там, не проходив. Там, я не є з династії військових.
А ви в шкільні роки ви були войовничими?
Звичайно, ну, як звичайний сільський хлопець, я думаю, ну, це ж треба, там, і сільська дискотека, і всі ці моменти я проходив, <laughs> звичайно.
Дівчата?
Ну, і, звичайно, потім проходив подальше, я вже поступив в Академію сухопутних військ на сьогоднішній день. І це є суто чоловічий колектив, і, в принципі, як в будь-якому чоловічому колективі, як скажу, треба, знаєте, там своя ієрархія, треба зайняти свою нішу в цій ієрархії.
А що для вас бути військовим? От як би ви розказали, простими словами?
Бути військовим – це велика відповідальність. Багато хто з нас не розуміє, бо взагалі ти як командир, в принципі, ти приймаєш рішення, завжди говорю своїм командирам, ти приймаєш рішення і Непрості рішення.
Коли ви вчитеся і коли перший бій, що найтяжче в першому бою після найкращого навчання?
В першому бою, ну, в принципі, що ти все спланував виконати. І переламати цей момент, знаєте, я вам скажу так, коли в мене є особовий склад, я стараюся, коли приходить новий особовий склад, не зразу не давати їм важкі завдання. Якщо ти даєш зразу важкі завдання і вони мають неуспіх,
Демотивує.
воно демотивує і важко настроїти людину потім, ну, взагалі військовослужбовця чи групу військовослужбовців, там, відділення, взвод, роту настроїти на якісь більш важкі завдання, чи навіть ті ж самі завдання. Тобто, як правило, це по наростаючому йдеш. Група, яка там має якийсь маленький успіх, там все, в них загоряються очі, вони давай, командир, далі, далі, далі. Ну, таким плані.
Тобто, бо ця моральна складова, вона все-таки найголовніша.
Так. Ну і з бійцями завжди треба говорити. Типу, проблема наша, є проблема багатьох підрозділів, що з бійцями, ну, не спілкуються.
А що ви маєте на увазі?
Ну, багато даже, знаєте, недавно інтерв'ю брали в команду, що сухопутних військ, там питали. От, він відповів фразу, що там так, ми входимо в одну столову з бійцями і, ну, взагалі треба спілкуватися багато. Тому що, як сказати, сьогоднішня армія це вчорашні там, не знаю, там, трактористи, слюсара, вчителі, юристи, там, бізнесмени, ну, диригенти.
Диригенти, як у вас.
Та, ну, з кожним треба спілкуватися. І коли ти спілкуєшся зі своїм підлеглим складом, він розуміє, що... І пояснювати, постійно йому пояснювати, він розуміє, що, ну, про нього не забули, ти з ним спілкуєшся, він розуміє, що його задача важлива, що ми є єдине ціле.
Тяжче керувати боєм, коли в бій іде твій близький друг, знайомий?
Важко керувати, якщо ти на дистанції. Коли я, наприклад, йшов разом з, ну, я там, будучи командиром роти чи командиром батальйона, у нас на кону поставлено моє життя, його життя, всі однаково. Коли ти сидиш на пункті управління зараз як командир бригади, ну, ти не можеш одним там пожертвувати всіма за когось одного. Тобто, от такого плану. Ну, ти не можеш пожертвувати. Тобто, і може багато хто не зрозуміє мене, але, в принципі, це така ж сама людина, як і інші поруч. Лише просто ти його знаєш.
Чим відрізняється служба в штурмовій бригаді від служби в іншій бригаді? От є якісь такі разючі суттєві відмінності?
Ну, взагалі, я проходив службу у десантно-штурмових військах, і мені, в принципі, як сказати, я коли прийшов зразу ще на цей період 80-й окремий аеромобільний полк, багато я прослужив ДШВ, і, знаєте, там Заложували якесь таке відчуття братерства, що ти там друг за друга, брат за брата, там, знаєте, своїх не кидають. І, ну, взагалі нас готували на важчі завдання завжди. Тобто ми розуміли, що ми там все. Ну, ви ніколи не побачите, що в 5-й штурмовій бригаді хтось там з якимось відео в Тік-Токі, чи в Ютубі, чи в Фейсбуці там підняв транспарант і каже, нас зрадили, там, нам не дають там, щось, боєприпасів, нас кидають на смерть. Вони билися як леви, реально.
Чим відрізняється 5-та штурмова бригада від решти бригад?
Чим відрізняється? Ну, тим, що у нас є повноцінна група інструкторів. І це не просто інструктора, це які пройшли бої. І зараз всіма силами намагаються передати тому особовому складу, який прийшов.
Тобто кожного, хто приходить до вас, ви ретельно навчаєте?
Так. Ну, у нас не було такого, що там ми взяли, так хоп, людину перевдягнули, так от тобі на автомат, на тобі розгрузку, бронежилет, каску, от тобі аптечка, давай, коротше, все, тут стріляй, сюди йди, коротше. У мене є повноцінна підготовка. Ми підготуємо тебе. І всі багато теж думають, якщо ти прийшов, все, ти відповідно станеш зразу штурмовиком. Та не факт. Це може бути багато-багато інших професій, там оператор дрону, там, то есть, оператором, танкістом, артилеріїстом, протитанкістом,
Щоб зрозуміти, в штурмовій бригаді зі 100 людей, скільки людей займається безпосередньо штурмами?
ремонтником. Тобто там,
От якщо взяти 100 людей,
ну, зараз образно, якщо чесно взяти співвідношення, то якщо там 3 штурмують, то 7 його забезпечує по факту.
у вас є свій рекрутинговий центр, ви набираєте бійців, наскільки успішно і хто може до вас звернутися?
Так. Так, ми набираємо. Та будь-хто. Будь-хто. Ну, 5-ту штурмову бригаду я пишаюся дуже, кожним бійцем пишаюся. І взагалі будь-яким офіцером там від першого до крайнього бійця.
В 5-й штурмовій є батальйон «Шквал», в складі якого колишні засуджені. Виправдала себе ця практика? Наскільки гарно вони воюють?
Так, виправдала. Це, як сказати, ну, взагалі це питання піднялося, коли у нас, як сказати, ну чому вони не мають права
Ні, безумовно, безумовно мають.
чому вони не мають права захищати нашу державу? Тобто, чому, ну, у них були певні проступки, вони отримали покарання за це. Да, що, чому він простий, мобілізований у плані там Дуже, як я повторююся, там сотий раз вже вчитель там має право йти захищати і загинути, а людина, яка зробила якийсь проступок, вона щось має сидіти в камері і чекати, що ну, все рівно вони живуть на наших
Зрозуміло, вони мотивовані такі самі, як і звичайні бійці.
податках.
Ну, звичайні, я маю на увазі, не засуджені.
Мотивовані. Мотивовані в плані того, що...
До них треба окремий підхід. Як це відбувається?
Ні, всі думали, що це, знаєте, що це засуджені, там якась інша мова з ними, бо в них є свій жаргон, так скажемо, що до них треба якісь там насильницькі, можливо, там методи застосовуватися, можливо, не знаю. Ну, це звичайні люди, ну, для нас вони були як звичайними людьми. Так, ми знали, що в них там є певні проступки, але це просто людина. Тобто він йде в штурм, він відбивається і скажу так, що як тільки їх перші там застосування, то доволі потужні були, доволі показували себе на високому рівні.
Серед них є жінки?
Ні, немає.
А яке ваше ставлення до жінок у штурмовій бригаді?
Ну, в плані на посаді Ні, ну, в мене багато військовослужбовців жінок.
В плані, ну, загально, у вас і штурмовики є?
Ні, штурмовиків немає. Штурмовиків немає. Ну, взагалі, знаєте, якось ми більше остерігаємося. Знаєте, противник ніяких немає моральних принципів, які проти нас. І, знаєте, якби вони діяли проти, як по Женевській конвенції, до військовополонених відносилися як до людей, не як до звірів, то можливо. Хоча я знаю, що в інших бригадах є багато.
Тобто ви думаєте, що це страшніше, коли жінка потрапить в полон?
Так, звичайно. Так, звичайно, тобто я не хочу розказувати, що може там трапитися, це можна зовсім інший фільм жахів зняти, але ну, я б не хотів. Ну, є багато військовослужбовців у мене жінок, які на різних посадах, там, ну, зараз пілотами активно дуже застосовуються. Ми на базі цієї бригади експериментально, не експериментально, це так, в Збройних силах патронатна служба, так називаємо, або по відділ захисту військовослужбовців було створено, і я цим пишаюся, тому що, як вам сказати, приходять військовослужбовці.
Угу.
Вони пройшли підготовку в навчальний центр. Через якийсь пройшли у нас період адаптації, підготовки, і відправляємо ми їх в бій. Ну, різне буває. Багато є яких поранених, і вони попадають у військовий госпіталь. І кому йому дзвонити? Командир в мене нижчої ланки, він постійно там дзвонять, є гаряча лінія. Що можна звернутися за юридичною допомогою, щодо за психологом, чи що стосується персоналу. Тому що багато звернень, кожен день дзвонять, звертаються, чи там безвісті зниклі, чи ну, будь-яке питання, ми стараємося його вирішити. І там немає, що там жінка проходить, там, чи родичі якісь там, Там, 10-й там, круг пекла, як добратися до командира бригади за якоюсь довідкою. Ну, немає такого.
А скільки у вас людей у патронатній службі?
На сьогоднішній день?
Так.
Ну, 8 чоловік всього, але ми розширюємося постійно.
Як зазвичай починається ваш день?
Ну, <laughs> банальний день.
Найбанальніший день.
Ну, це ти встаєш в 4:40, це завжди має, тому що ти маєш, ну, раз в тиждень я, в принципі, ціла доба, я цілу добу, як і днем, і ночі, я відповідальний на пункті управління. Тобто це мій день, так скажемо, командирський день. І 4:30 встаєш, ну, вмився і йдеш приймати доповіді від батальйону, що сталося за той період, поки ти відпочивав, так скажемо, можна сказати. Хоча це відпочинок, можна сказати, у мене це 4 години. І там ще десь півгодини можеш просто в кріслі від'їхати, або як приїжджаєш, десь їдеш на батальйон, там, зайшов в машину, сів, закрив очі, водій розбудив, командир, ми на місці, все, пішов далі. <laughs> Десь так.
Спорт є у вашому житті зараз?
Взагалі, я все життя займався спортом. Коли от я прийняв рішення, що я буду військовим, я, ну, взагалі я активне дитя було.
Ну, це зрозуміло, раніше так, а зараз.
І я там бігав дистанції великі, я там постійно на турнік, брусі,
Ну, вас професія зобов'язувала, так.
ні, ну я до вступу в академію, я цим займався в академії, я взагалі там був доступ до цього ще більше, я там цим просто хворів, постійно займався.
А який улюблений вид спорту ваш?
І ну, в мене взагалі лижі, я люблю лижі, бо <laughs> лижі і я любив бігати на витривалість, ну, але коли вчився, я зайнявся тяжкою, в принципі, атлетикою, почав займатися тяжкою атлетикою, що можна побачити, трохи збільшився. <laughs> І на сьогоднішній день це в більшості така, я би сказав, фізкультура. Ну, це фізкультура, можна назвати. Стараюся.
Тут як? Як виглядає фізкультура?
Це просто пройтися, зробити зранку якусь зарядку. Ну і там мінімально там є в нас спортзал невеличкий, як це спортзал назвати? Це там
Саморобний.
жим лежачи, там, присідання, той же самий там може на якісь відволіктися думками, настільний теніс поставити стіл там. І це от весь спорт, який, і турнік з брусями, все. Ти стараєшся якось себе чуть-чуть фізично навантажувати, заставляєш, тому що, ну, важко.
У вас є якісь обов'язкові ритуали?
Ритуали в плані.
От в житті ритуали, які ви виконуєте.
Я не знаю, подзвонити дружині, помолитися. Вони можуть бути різні, вони в кожного різні.
Ну, я б не сказав.
Забобони.
Ні, забобони стараюся виключати, знаєте, воно і, ну,
Багато військових кажуть, що це не, умовно кажучи, не останнє інтерв'ю, а крайнє.
крайні. Ні, є воно, знаєте, є там, знаєте, не останній там стрибок, а крайній стрибок.
Є таке.
<laughs> Є, тобто там особливо там, коли працюєш з повітряними силами, вони взагалі там у них дуже це все поширено. Є певні моменти, де і піхота, знаєте, там, то есть, там, як там щось не вийшло, вже не вертатися назад, образно буває, там щось, ну, пішло не так, повернулися, як то кажуть, на вихідний рубіж, і там вже от піти далі, це вже в них якось... Краще давай, командир, в другий день, давайте завтра зранку, ну, вже сьогодні ні.
Ви розумієте, коли так кажуть.
Приходиться, бо ти розумієш, що це їхній моральний настрой. Якщо він вже їде там і все, і ми там образно все, у нас вже не виходить, і у нас не вийде. І я розумію, що виконання цієї завдання вже буде там наполовину, я вже ділю на два, все. А так, якщо він заряджений, все, командир, от, якщо в нього завтра він буде заряджений, я кажу, все, ми зробимо. І буває деколи, що там, бували такі моменти, що я там, треба сьогодні, все, треба сьогодні зробити, командир там, бляха, давайте завтра. Я такий, ну давайте завтра, ми завтра все зробимо. Я такий, ну все, завтра. І от ти приходиш і ти кажеш, ну так, пам'ятаєте, що мені говорили? Там, от всім чоловіки, да, все, пам'ятаєте, да, то все, ми зробимо, все, там, такі заряджені. Ну, як правило, воно успіхи, да, 80% зі 100, що буде успіх.
Ну, це в голові, та? Це обереги. Маєте якісь обереги? Багато людей мають, я не знаю, хрестики, медалі.
Оберег. Ну, я скажу так, я з Західної України, і там, коли їдеш з дому, там мама завжди щось в карманку, якусь там іконку, або там, ну, іконку, правильно, там це дає, там, знаєте, ну, в Західній Україні там, знаєте, не підеш на Пасху до церкви, поб'ють. <laughs>
Ви кавалер ордена Богдана Хмельницького 2 і 3 ступеня.
Так.
За що ви отримали нагороди?
Ну, третього ступеня це ще в 17-му році, населений пункт Піски. Я був командиром роти і, ну, доволі ми успішно виконували завдання.
Нагороди додають військовому честі. Що для вас військова честь?
Військова честь. Залишатися офіцером і залишатися людиною. Ну, у мене є, наприклад, на сьогоднішній день право звільнитися з Збройних сил України. Я не можу собі дозволити цього. Ну, в мене за мною тисячі людей. І ти кожного дня їм розказуєш, там, блін, все, Україна, там, вперед, там, нам на сьогоднішній день, ну, скажімо так, ну, давайте не будемо грішити там Ну, важко нам. Ну, важко, реально. І треба пояснити особовому складу, що важко. Давайте тримайтеся, там все. Ну, божевільні співвідношення противника, який він вкладає людський ресурс, щоб там продвинутися на той же самий кілометр вперед, ну, доходить до абсурду. Там безповоротних там до тисячі доходить, там сотнями, тисячі. Ну, це можна вже би, напевно, я би зійшов з розуму, якби в мене такі втрати були. Ну, там сьогодні перехват там іде, там мотоцикліст один там десь проїхав один, ну, тобто ми всіх вбили, один проїжджає, ну, і всі розуміють, що він один, зараз ми його візьмемо, ну, ніхто його не трогає, ми будемо, все, беремо в полон його, беремо в полон, щоб знати, звідки, хто, яка задача була в них. Елементарний проходить перехват, обнулити. Ну, сам же противник відправляє FPV, щоб, ну, виходить, їхній військовослужбовець їде на мотоциклі, і вони в нього там FPV-шку, і все там лежить вже, там доходить, ну, все, стікає кров'ю.
Вони самі себе знищують.
Воно деколи логіці не піддається, просто не піддається логіці. Такі речі, що ти думаєш, блін, ну, я сьогодні навіть просто на пункті управління кажу, не старайтеся <laughs> це пояснити, ну, працюємо далі. Ну, так вони відносяться до свого особового складу. І, ну, у мене, наприклад, командир батальйону, він би, наприклад, ну, там, лишити когось помирати, це, ну, це, не знаю, він би мене, напевно, тисячу раз дзвінків не зробив, приїхав би сам, ну, у нас такого би, ну, навіть ніхто не думає про це.
Ми говорили з комбригом 5-ї штурмової полковником Василем Матіївим. Це проєкт медіа-центру «По суті». Бережіть себе.